Ну що, дами і господа, всім привіт. Давно не бачились, давно нічого не виставляв, бо не було часу. Коротше, що, хочу з вами сьогодні зробити передпліччя. Часто про ці м'язи взагалі забувають, реально. Ніхто їх не робить, але я вважаю, що іноді можна. Я вам сьогодні вирішив дати всього три вправи на верхню частину, на нижню частину передпліччя. Можна сказати, на ще на згинаючу частину і на розгинаючу частину передпліччя. Три вправи, десь десять-п'ятнадцять хвилин і закінчимо. Так, перед тим як розпочати, давайте бігом підписочку, бо музика так грає, бляха. Надіюсь, я на монтажі її вироблю, бо дуже голосно. Е, так, е, перед тим як розпочати, давайте підписочку на канал. Оставте любий коментар для активності. Також напишіть, який відос ще вам зняти. Ну, коротше, як, як, як завжди все. Так. Перша вправа. Чина. Беремо гантелічки. Нам сьогодні треба буде гантелі або штанга. І все. Більше нічого не треба. Ставимо руки, ну, так, ложимо руки на коліна. І давайте зворотнім хватом розпочнемо, а іншим хватом я вам вже покажу на іншу частину. Зараз ми працюємо на, е, на, на нижню частину передпліччя, яка в нас відповідає за згинання. І так, ручки на ножках, можна прямо на колінка так ложити, да? І в кістях сильно не напрягаємося. Стараємося включити саме передпліччя в роботу. Десь п'ятнадцять-двадцять повторень. З перекуром дуже маленьким. Це у нас там перекури, якщо у нас там спина або ноги, або груди, там, звісно, треба побільше відпочивати. А у нас така не дуже велика м'яз, м'яз знаходиться на передпліччі, тому відпочиваємо небагато. Секунд тридцять-сорок максимум. Поїхали. Зі мною давайте розпочинайте. Погнали, качнемось. Раз, раз. Кісті скручуємо і паузу робимо. В негативній фазі ось ці контролюємо. Раз, контролюємо. Раз, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. А, непогано. тридцять секунд, швиденько відпочиваємо і погнали знову. Передпліччя іноді реально крутіше виглядає, ніж біцепс. Всі качають біцепс, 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 але забувають, що треба качнути і трицепс, і передпліччя, щоб рука реально виглядала мощно. Бо, наприклад, в трицепсі у нас три головки. Тому рука ще буде казатися більше, якщо ми трицепс будемо качати, а не тільки біцепс. Біцепс — це тільки дві головочки. А якщо ще передпліччя додати до всього, руки реально будуть мощні. Так, погнали. Я ж кажу, це буде швид-, швидке тренування, думаю, хвилин за десять ми впораємося. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще давайте десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, вже файно. Так, секундочку відпочиваємо і йдемо далі. Що ще хотів сказати? Це таке тренування можна окремо зробити в якийсь день, або просто додати до основної якоїсь програми. Лишнім не буде, як то кажуть. Я щас... Мені подобається ручки тренувати, то я вирішив і вам зняти відео, і для себе реально. Я сам рідко роблю це передпліччя. Вони включаються в багатьох вправах, да? Особливо, коли там робимо там молоточки якісь на біцепс, да, і так далі. Але окремо я рідко роблю. Я сьогодні вирішив і зробити, бо в мене сьогодні як, ну, типу, немає основної програми тренування. Вчора була, а сьогодні як бонус просто зроблю для себе. Так, погнали. Заключний. І переходимо до другої вправи. Раз, два, три, чотири, паузочка. П'ять, шесть, кістями добре працюємо. Вісім, дев'ять, дев'ять, десять, <laughs> одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, паузочка, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тримаємо, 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 тримаємо. А, хорошо. Фух, я беру не максимальну вагу, таку, щоб вам чисто показати, але щоб і включилися м'язи. Мог взяти більше, але достатньо. По шість кілограмів всього взяв, а ви дивіться самі, можете брати там більше, але інтенсивність сохраняєте. Так, переходимо до іншої вправи. І поки маленька реклама. Так, в мене Інстаграм, на Інстаграм хто підпишеться, на YouTube зроблю безкоштовну програму харчування або програму тренування. Так що підписочку давайте. Також в мене на сайті нова послуга з'явилася, супровід по харчуванню. По ціні можете подивитися на сайті або е, на моєму інстаграмі. На місяць роблю супровід, там виходить дев'яносто дев'ять гривень на день, ви платите, і я вас контролюю повністю все ваше харчування. Також бонусом ще роблю вам програму тренування, розписую. Коротше, вся інформація є на, е, на моєму сайті, makodzeba крапка ком, буде посилання в описі до відео, або в інстаграмі. Так, переходимо до другої вправи. Гантельки нам ці вже не треба будуть, інші треба будуть. Ну що, друзі, друга вправа. Можна виконувати знову ж з гантелями, але я цей раз взяв штангу. Можна робити на краю, але мені не дуже удобно, тому я зроблю так от збоку. Зараз поставимо, ось так ось зробимо. Хоп, хоп.
Ручки десь повужче, десь на ширині плечі або трошки вужче. Хват звичайний, не зворотній. І погнали, робимо розгинання рук. Раз можна з гантелями робити. Два, тут трошки менш, можна менше повторень зробити, десь двадцять-п'ятнадцять. Три, або трошки важкіше, чотири. І вагу дав нормально. Фіксуємо в верхній фазі. Локті прижимаю, не дергаємося локтями. Бляха. О. Начебто невелика вага, але так включається, включається добре передпліччя. Непогано так. Знову ж, перекури невеличкі, двадцять-тридцять секунд і погнали. А, а третя вправа у нас буде більш така статична. Ну, я ж не ва- не важкий комплекс, але включає передпліччя, дай Боже. Чувствую, буде тиждень десь кріпак. Кон- Кріпатура конкретна, чувствую, буде. Так, погнали. Буквально багато теж не треба. Дві-три вправи буквально і достатньо на передпліччя. Ну, це прикольно для тих, хто особливо займається цим рукоблудством, як кажуть. <laughs> Ну, зрозуміло, армреслінгом. Або зараз я вам приклад розкажу, що я зроблю. Бля, треба вагу менше зробити, бо важко, сука. Ох, блядь. Блядь, надо менше. А менше немає. Ладно, зробимо так уже. Оце, блядь, да. Це передпліччя. Йоп твою мать. Файно. Так, що ще я хотів сказати? А, е, то есть, е, допоможе вам нормально виглядати, або хто займається армреслінгом, непогано такі вправи робить. Або, наприклад, в мене є клієнт, він займається цим конним спортом. І от е, йому теж непогано, що ми робимо всякі молоточки, там, де включається передпліччя, різноманітні вправи на передпліччя теж добре йому. Тому що він коня тримає, а там реально дурі настільки в передпліччі, що капець. І в руках, і в біцепсі, і в передпліччі. Тому бо там отак ти конем керуєш, там дурі капець. Тобто в всяких видах спорту мож, може, ну, пригодитися. Тому робіть на здоров'ячка. Фух, так, давайте заключний. І заключну третю зробимо статичну вправу. І будемо заканчувати. Краще такий відосик зняти, чим нічого, правильно? Хоч щось, бо давно щось не з'являвся я. Та Дружина приїхала, дитина приїхала з Польщі, тепер у мене часу менше. <laughs> Та клієнтів зараз багато. Але буду, якщо буде цікаво, якщо будуть перегляди, коментарі, лайки, вподобайки, звісно, буду частіше знімати. Давайте, замотивуйте мене, а? <laughs> Раз, два, три. Да мені вже все. Сил вже нема. Блядь, надо гантелі брати. Сейчас возьму меньше, бо вже все. Не, вот все заканчиваю. Сейчас еще одну, ну, дороблю, короче, сейчас секунду. Сейчас.
Кантин.
Да, там вже немає, тупо забив так передпліччя, поняв? Надо добить уже.
А що ти так, а не так?
А я так і я так уже зробив. Так я робив з колін тільки. Сука. Бля. А, все. Фух. Зараз ще одну вправу зроблю на передпліччя і буде нормально. Так, ну що, заключна третя вправа. Називається фермерська хода. Але ми її не будемо робити. <laughs> Буде просто стояти на місці. Е, в чому фішка? Коли ми робимо фермерську ходу, то ми беремо якісь навантаження, да, там гантелі або ще щось. І шагаємо, да? Дуже сильно включається реальне передпліччя. А ми зараз просто стоячи це зробимо, типу, на місці будемо стояти. І так само у нас нагрузі, на, навантажиться дуже сильно передпліччя, тому що тим більше вже третя вправа, дай Боже, буде вже. Е, що нам головне? Нам головне, тут включається і, пле, і трапеції, і хват. Е, добре. Коротше, включається, тобто нагружаємо, навантажуємо добре хват. І що? І, звичайно, передпліччя. Погнали, що сильно багато тексту. Вагу візьміть побільше, десь на сорок секунд. Зараз будемо засікати сорок секунд. Я вагу взяв невелику, бо я ж кажу, мені головна задача вам показати техніку, все і так далі. І мені достатньо. Так, час пішов. Беремо звичайним хватом. Давайте назад плечі відводимо і стоїмо сорок секунд. Звісно, стоя не так сильно напрягається, якщо ходити, але теж нормально. Головне побільше взяти вагу. двадцять секунд є. Ладно, для вас я зараз візьму побільше вагу, мабуть. Бо дуже мало. <laughs> тридцять секунд є. Так. Ще трохи. О, зараз включається. сорок секунд є. Так, чекайте, зараз я буду. тридцять. О, бля.
Оба, оце по тридцяточки взяв. Так, двадцять-тридцять секунд відпочиваємо. І ще два підходи і будемо зав'язувати. Ну, передпліччя, як я хотів, навантажив, дай Боже. Достатньо мені. Фух. Так, погнали. Ой, час пішов. Оце, блядь, пробуй тепер витримати. Плечі назад. І трапеції, і хват тренується, і передпліччя. Оце да. Це по тридцять кілограмів вже чувствується. Якщо робити фермерську ходу, я по тридцять не витримав би, а сто я ще можу. А! А, все. А! А! Блядь, оце да. Ты что включилось, конечно, трапеция, я вам скажу, трапеция, все включилось. Класс. Ну, прикольно робити такі відоси, знаєш, типу нестандартні. Бо в мене на каналі вже є і full body, і тренування рук, і плеч, що хочеш. А от передпліччя мене ще не було. Оце я придумав класно. <laughs> За це можна подобаєчку поставити. У нас невелика банда, але ми є. Це хорошо. Я ж кажу, у мене канал такий, типу, типу, без всяких там спецефектів, без супермонтажу, без супер сценарію. От чисто просто тренування для своїх, скажімо так. Там сценарій, все остальне я в інстаграмі використовую, або у мене є ще один YouTube канал, там більш все так професійно, і монтаж, все остальне, але там не про спорт. Так що заключно давайте. Погнали. Оп, оп. Заключний і будемо зав'язувати. Три вправи раз на тиждень або раз на два тижні з головою. Фу, бля. Скільки зараз? Блядь, двадцять секунд тільки <laughs> не витримаю, сука. Ну це добре. Ай, блядь. Ух. Блядь, разрывается предплечье. Ой, блядь. Все. Сука. Ой, блядь, хорошо. Оце пісня. Ну все, друзі. На цьому будемо зав'язувати. Фух. Що можу сказати вам?
Дякую, що видно, не видно. Дякую, що були зі мною. Реально прикольне тренування вийшло. Навіть не очікував, що мені так сподобається. Кайф, просто кайф. Так що давайте підписочка, вподобаєчка, коментар. І до скорих зустрічей. Всім па-па.